Це суботнє інтерв'ю. З вами Олена Ремовська. Вітаю. Газові домовленості України і Росії – одна з ключових тем цього інформаційного тижня на рівні з бойовими діями на Сході і підбиттям підсумків парламентських виборів. За посередництва Європейського Союзу Київ вимушений домовлятися з Москвою. У Брюсселі обіцяють подумати над тим, чи допомагатимуть Україні розраховуватися з «Газпромом» за газ. На тлі цього примушування до газового миру ми вирішили поговорити про те, як кожен із нас може наближати енергетичну незалежність. Сьогодні у нас у гостях пан Роман Зінченко, засновник мережі енергетичних інновацій Greencubator. Вітаю, пане Романе, дякую, що до нас завітали.
Доброго дня. Радий бути у вас в ефірі.
Якщо ми будемо відштовхуватися від цієї теми, однієї з тем тижня, а саме цих газових домовленостей України і Росії, за ці майже півроку, скільки Росія не постачала Україні газ, за вашими спостереженнями, наскільки зріс інтерес українців до енергоощадливості, до і підвищення енергоефективності?
Звичайно, зростання є. Зростання іде в цьому плані, але його проблема полягає в тому, що воно доволі таке спорадичне і дещо хаотичне. Тобто, коли в нас виникає якась кризова ситуація, ми починаємо шукати чи бойлер, чи якісь утеплюючі матеріали, але є великий дефіцит системних змін. А саме системні зміни в українського споживача, вони можуть дозволити боротися з тим, мені дуже сподобалося, як ви сказали, примушування до домовленості, а в нас є примусове споживання. Ми живемо в країні примусового споживання енергії, ну і так само не зовсім добровільної оплати за неї. І для того, щоб вийти з цієї ситуації і попрощатися з нашим сусідом, як з постачальником енергії, який спрямовує нас зброю, зокрема зброю енергетичну, нам потрібно зламати деякі небезпечні токсичні моделі з одного боку в енергетичному секторі, з іншого боку в нашій ментальності. І це серйозні зміни, тому що зміни в менталітеті не так просто відбуваються. Ну от уявіть собі, взагалі, мабуть, ви чули заяву президента про те, що він сказав, що з 26 жовтня всі батареї мають бути теплими. Я відверто скажу, одна з моїх батарей президента не послухалась і тривалий час залишалася холодною. Але чи нормально це, коли президент займається цим рівнем проблем? З іншого боку, чи нормальним є підхід, тобто уявіть собі, що президент переймався б наявністю певного сорту кефіру чи певного сорту хліба. Ось ця централізація і підхід того, що Саме ключові політичні діячі мають займатися проблемами енергетики, а ми, споживачі, до цього ніяк не причетні і нічого не можемо зробити. Це саме та річ, яка уможливлює ось це примусове споживання, яке годує російську агресію. Насправді ми є, давайте називати речі своїми іменами, ми є великим клієнтом для Росії. І всі ідеї <clears throat> про те, що от українці знову ворують газ, а вони насправді не більш ніж пропаганда. Ми є для них великим клієнтом, ми платимо за цей газ доволі серйозну ціну, і ми є ключовою часткою взагалі російського доступу до європейського ринку. Але наше завдання полягає в тому, щоб виховувати своїх енергетичних чемпіонів, а не вигодовувати «Газпром» і російську армію за наші гроші. І через це, мені здається, що дуже важливо здійснити зсув інтересу в плані енергоощадливості українців з побутового рівня одноквартирного до рівня співдії, до рівня взаємодії. Фактично нам потрібна така сама консолідація зусиль, яка зараз відбувається довкола підтримки армії. 23 роки українці ігнорували те, що в нас є армія, крім вузького прошарку до армії причетних професійно і там налаштованих займатися армією. 23 роки ми ігнорували необхідність мати армію. В результаті ми отримали практично небоєздатні війська, практично розграбовану матеріально-технічну базу, відсутність практиків пілотів, відсутність базових речей, таких як акумулятори, там, якісь ремонтні комплекти, боєзапас. Тобто ми отримали механізм, який майже зупинився. І надзвичайними зусиллями, ціною надзвичайних жертв цей механізм зараз повертається до життя. Тобто дуже багато тих речей, які зараз здійснюються руками волонтерів, могли б працювати, якби в нас була просто ефективна державна політика в цьому плані. На жаль, ми іноді реагуємо, ми іноді запізнюємося. Але я думаю, що в плані енергетики в нас має бути таке саме колективне зусилля, як зараз ми об'єднуємося довкола підтримки наших бійців на Сході.
Але чи вплинуло на цей зсув от саме події цих останніх кількох місяців, так? Коли, по-перше, не було відомо, чи Росія пустить газ до зими Україні, і не лише Україні, і європейським споживачам, і було незрозуміло насправді, чи буде взагалі опалювальний сезон. Чи цей зсув взагалі ви бачите, що люди почали цим активніше цікавитися, вони, може, звертаються до вас за порадами, ваші друзі, яким до цього було байдуже?
Зараз звичайно, інтерес зараз зростає, але дуже часто в контексті цього інтересу є одна проблема – це фокус цього інтересу. Це так само, як колеги-журналісти задають специфічне питання. Знаєте, є така історія. В будь-якій ситуації є просте, зрозуміле і неправильне рішення.
От в будь-якій ситуації є просте, зрозуміле і неправильне запитання. Да? Це запитання, яке ми чуємо найчастіше: як мені зробити енергоефективною свою квартиру? От з цього все починається. Да? Тому що як мені встановити верховенство права в своєму під'їзді? Або як мені встановити принцип безкоштовної медицини на своєму поверсі? Ну, тобто це те запитання, яке не може отримати правильну відповіді, тому що на сьогоднішній день ми в Україні маємо 1066 мільйонів, тобто трошки більше 1 мільярда метрів квадратних різної нерухомості. І намагаючись в цій нерухомості, зокрема житловій нерухомості, зробити енергоефективною одну частину, ми ігноруємо цілісну систему. Ми нічого не можемо вдіяти так, щоб трансформувати ключові проблеми. Тобто ми не можемо вилікувати, маючи високу температуру, великий палець на лівій нозі. Нам треба вилікувати весь організм. Так само будинок ми можемо зробити енергоефективним тільки як цілісну систему.
Тобто, якщо кожен окремо втілюватиме якісь локальні енергоощадливі технології в себе в квартирі, і навіть якщо це буде в кожній квартирі в цілому будинку, це не вплине на енергоощадливість, скажімо так, всього будинку.
Я переконаний в тому, що найкраще, що українці можуть зробити задля енергоефективності, комфорту їхніх осель і належної, скажімо так, відповіді енергетичній агресії нашого північного сусіда, це вийти з своїх квартир, зібратися під під'їздом і рухати вперед спільні ініціативи, тому що за рівнем досягнення комфорту спільні ініціативи по утепленню будинків, по заміні під'їзних вікон, по встановленні ущільнювачів інших речей, вони дають радикально більший ефект, ніж одна квартира візьме і зробить собі індивідуальне утеплення. А паралельно потрібно змінювати також систему обліку і систему споживання. Тобто фактично в нас відбувається така, в енергетиці просто йде епічна війна чужого і хижака довкола принципів. Та? Тобто в більшості українських будинків, коли приходить платіжка за квартиру, вона приходить в яких одиницях? Вона приходить в дивних одиницях геометричних, а не фізичних. Вона приходить в метрах квадратних. І насправді ніхто цьому не дивується, хоча з іншого боку, якби там ми швидкість автомобіля спробували визначати в кілограмах, це було б доволі дивно. Що це означає? Тому що коли оплата в більшості своїй прив'язана до площі території, яка опалюється, тут немає ніякої захищеності ні по якості, ні по наданню цієї послуги, ні по рівню комфорту. Тобто площа квартир в стояку, вона, як правило, однакова. Але при, наприклад, ті самі верхній роздачі тепла, Дуже часто квартири верхніх поверхів, вони так перегріті і їм доволі жарко, а на перших поверхах люди мерзнуть. Платять вони однаково. Це означає, це називається нормативне споживання, що за нормою має бути приблизно така ситуація. Причина цього просто в моделях енергетичних систем. Їх також потрібно змінювати і потрібно приводити оплату, ту оплату, яку ми робимо, до реального споживання. У вас холодно в квартирі, ви платите менше. Ви вчепили до батареї водяну теплу підлогу на балконі, ви платите радикально більше, просто тому, що ви забираєте тепло в сусідів під вами. Але основне це регуляція. Тобто, в принципі, українцям для того, щоб боротися з енергетичною агресією, було би дуже добре отримати інструменти цієї боротьби. Які ці інструменти? Це, перше, колективна дія, співдія, діяти разом. Друге, це банальний регулятор на батарею, банальний лічильник. Так, ці речі коштують гроші. Але за рахунок цього можна було би збалансувати споживання, тому що ми до сих пір користуємося двома надзвичайно архаїчними методами регулювання комфорту. Перший – це квартирка, другий – це масляний радіатор. Це не є нормально, коли ми просто випускаємо надлишкове тепло через вікна. Наші прибалтійські друзі давно вже навчились, ідучи на роботу, прикручувати батарею, тому що це зменшує рівень їхнього платежу. І це абсолютно нормально, їдучи там на пару днів в відпустку чи до друзів, прикрутити батареї до прийнятного рівня. Але ми поки що не звикли до такого підходу з однієї причини. Тому що ми вважаємо, що енергетика – це відповідальність небожителів, президентів, прем'єрів, великих олігархів, і не намагаємося забрати її до себе. Нам її треба забрати до себе, щоб ми мали можливість самим визначати, коли включаються батареї, і самим визначати рівень свого комфорту.
От у зв'язку з цим дозвольте поставити запитання. Ви згадували Росію як агресор, зокрема в енергетичному секторі, але ви також вважаєте отаку, патерналістську політику, тобто формат, який, в принципі, характерний для більшості пострадянських, насправді, країн у відносинах держава і громадянин, ви вважаєте її загрозою національній енергетичній безпеці.
Угу.
В чому?
Прекрасне формулювання. Дійсно, в нас є величезні загрози саме національній енергетичній безпеці. Що таке енергетична безпека? Це не захист інтересів галузевих енергетиків, а це захист основоположних потреб українського суспільства, бізнесу і держави. Тобто енергетика, так само як інтернет, як телекомунікації, є такою хребетною складовою економіки і добробуту.
Ми зараз не тільки є в стані енергетичної агресії, ми десь ризикуємо війти в таку ситуацію, яка називається енергетична бідність. Для того, щоб пояснити енергетичну бідність, треба просто згадати приклад Слов'янська, перепрошую, не Слов'янська, приклад Алчевська. Якщо я не помиляюсь, у 2006 році, коли все місто залишилось без тепла через неправильний дизайн і експлуатацію систем центрального теплозабезпечення. Має вони адекватне просто використання системи зворотнього зв'язку і просто модернізацію певну, цього б ніколи не сталося. І відбудовувати систему теплозабезпечення на 20-градусному морозі всією країною, це, звичайно, дуже, дуже, дуже веселе, дуже цікаве заняття. І ось є велика проблема, яка полягає в тому, що в ситуації з цієї агресії, і, ну, на жаль, це дуже серйозно на собі відчують міста, окуповані міста на Сході, розпад таких великих енергетичних систем, він загрожує не просто дискомфортом, а серйозними техногенними катастрофами.
Тобто ви вважаєте, що вже цієї зими, коли будуть морози, там на Донбасі, де зараз немає контролю України, можуть бути цілі катастрофи?
І я вважаю, що насправді, судячи з стану, по-перше, стану наявності вугілля на теплоелектроцентралях і з інших параметрів, ми проживемо доволі складну зиму. Це ми всі, тобто, але найбільші, звичайно, ситуації будуть в регіонах, які підконтрольні бойовикам.
Ми всі? Але чи залежить це від того, ну, скажімо так, якщо ці території перейдуть зараз під контроль вже української армії, чи вдасться там налагодити?
Це складне запитання, тому що накопичена величезна кількість проблем і накопичена величезна, величезна втома, технологічна втома, ресурсна втома в всіх системах енергозабезпечення. І їхня надзвичайна централізація, вона робить їх одночасно дуже вразливими, дуже крихкими. І будь-які потрясіння їх можуть вирубати. І через це, насправді, нам потрібно, ось ви почали з дуже правильного питання, потрібно менш дивитися в сторону патерналізму, держава всіх забезпечить, держава всіх захистить, і виходити на ті рівні, коли громадянин і громада має більший вплив на цей сектор, коли вона зацікавлена в своїй енергетичній безпеці, а не тільки в ілюзії ось цих соціалістичних цін. Тому що так чи інакше нам всім потрібно готуватися до того, що енергетичні платежі складатимуть значно більшу частину виплат українських родин. Ця частка буде зростати. Я не можу сказати, що вона буде зростати надзвичайно радикально, але вона буде зростати хоча б тому, що структура оплати за тепло і за електроенергію в Україні має дуже значні дисбаланси, які просто кожного року відкладались, відкладались, відкладались кожним урядом, виключно з популістських міркувань, з цього патерналістського підходу. Я головний бос, я знаю, як розрулити ситуацію в цій країні. Тобто, що ми маємо? Ми зараз маємо на десь приблизно 300 гривень, яку в середньому український кінцевий споживач в населення платить за гігакалорію, ще близько 600 гривень доплачують бюджети. Дві третини платимо не ми. Тобто ми маємо ілюзію, ми не уявляємо собі реальної ціни цієї енергії, але на базі всіх цих моделей також народжується ще одна проблема. Це проблема величезної кількості непрозорих, необлікованих і корумпованих схем, які, по-перше, вбивають прихід нових гравців, а по-друге, вони тотально демотивують нас, як споживачів, як громадян, займатися енергоефективністю. Тому що якби ми мали вибір ось ці кошти спрямувати на те, щоб підгодовувати енергомонополії, чи на те, щоб зробити термомодернізацію наших будинків, ми би явно їх вклали в термомодернізацію наших будинків, тому що це просто інша якість життя. Це не тільки тепліше взимку, це прохолодніше влітку, це будинок, який довше служить, це будинок, який естетично приємніший, це будинок, який не настільки руйнується від дощів і багато інших речей. Тобто нам зараз насправді треба змусити державу переорієнтуватися, тому що держава зараз дає неправильний, поганий, шкідливий сигнал громадянам. Громадяни, я все порішаю, не переживайте. Держава має дати громадянам інший сигнал. Слухайте, нам буде складно. І потрібно, щоб ви встали і включилися, і щоб ви були не тільки там протестували, щоб ви були інвесторами, щоб ви були активними учасниками процесу, щоб ви контролювали видатки і щоб ви оптимізували багато систем. Громадяни багато чого можуть. В Україні за 20 з хвостиком років середній автомобіль змінився з там «Жигуля» шістки на якийсь Ланос чи Авео, тобто нормальні середнього класу автомобілі. Це відбулося без державної програми апгрейду автомобілів, без Міністерства покращення стану автомобілізації, без багатьох інших. В Україні з'явився за цей час інтернет, і держава була ні при чому. В Україні з'явилося дуже багато цікавих, класних, позитивних речей. Українці самі захотіли цього, вони оплатили це своїми грошима. Але з точки зору енергетичної системи ми залишаємося, окей, ми краще випускатимемо зайве тепло в форточку, ми краще ігноруватимемо те, що у нас в підвалі. Але ми можемо дуже сильно зекономити і дуже сильно дати відповідь цій енергетичній агресії, яка є як зовнішньою, так насправді і внутрішньою.
От дозвольте до цього зробити маленьку ремарку. Ви кажете про те, що громадяни повинні включатися в цю систему змін.
По суті, ми з вами говоримо про ще один напрямок, по якому громадяни, суспільство може ставати незалежним від держави. Наскільки в цьому зацікавлена сама держава? Ви вже коротко про це згадали. І ще дозвольте тоді в цьому ж контексті поставити запитання. От в ідеальній країні, да, яким мав би бути цей формат втручання держави в цей енергетичний сектор на рівні громадян? Тобто, добре, ми не говоримо про те, що держава все вирішує за громадян, але без неї громадянин не може готуватися до зими.
Ну, знаєте, мені дуже подобається ось ця ліфтова аналогія. І знову для мене надихають в цьому плані прибалти. Не займаються мери прибалтійських міст ліфтами. Вони, в принципі, вони просто банально не знають, скільки в них ліфтів в господарстві. Причина? Дуже просто. Об'єднання співвласників квартир контрактує профільну компанію, яка займається ліфтовим господарством, тому що їм цікаво, щоб їхні ліфти були в порядку. Вони цим займаються. Тобто не потрібна воля президента для того, щоб ліфти ходили. А паралельно з відмовою від державного патерналізму нам треба відмовлятися від свого такого також, ну, пасивного підходу.
Тяги до цього патерналізму.
Да, тяга до того, що за мене подбають. Тобто тут потрібна інша річ. І я думаю, що, звичайно, держава важлива в тих вимірах, які стосуються регулювання безпеки, які стосуються захисту ринку від монополізації. У нас склалася інша ситуація. У нас склалася ситуація, коли, дозволивши приватизацію енергетичних активів, дуже часто за дуже символічною вартістю держава уможливила дуже сильну монополізацію. І за рахунок цієї монополізації в нас немає жодної мотивації гравцям енергоринку оновлювати себе. Конкуренція – прекрасна річ. Що вона робить? Вона тримає компанії в тонусі, вона робить компанії передовими гравцями, вона заставляє їх рухатись, вона заставляє їх динамізуватися і так далі. І зараз фактично в світі відбуваються тенденції до того, що енергокомпанії з набору труб і генерації починають ставати іншим видом, іншою моделлю. Вони починають ставати не енергокомпаніями, а енергосервісними компаніями. Тобто ми подбаємо за те, щоб ваше житло було ефективним, щоб воно було ощадливим, щоб воно було більш комфортним і щоб ви менше споживали енергії і менше здійснювали викидів. Одна з українських енергокомпаній недавно анонсувала таку ініціативу. Але проблема полягає в тому, що модель так званих енергосервісних контрактів, ЕСКО-модель, коли Ви фіксуєте свої платежі, а компанія, яка бере в обслуговування ваш будинок, за рахунок підвищення якості, підвищення енергетичних стандартів, інвестує в його утеплення, вентиляційну систему, індивідуальні теплові пункти, енергоефективне освітлення і інші речі. Тобто це можна віддавати, це прекрасний бізнес, це прекрасна бізнес-модель. Вона окуповує свої видатки за 3-4 роки. Цю річ вбиває система субсидій. Ще один дуже поганий і неправильний сигнал, який на сьогоднішній день дає уряд, це фокус на газозаміщення замість енергоефективності. Да? Відбулася така цікава річ. Підписана загалом доволі позитивна постанова, яка передбачає стимулювання газозаміщення, зокрема за рахунок біомаси і місцевих видів палива. Це хороша річ. Проблема полягає в тому, що зміна залежностей не лікує хворобу. Да? Це все одно, що лікувати ожиріння переходом з картоплі на макарони. В спортзал пора. І пора міняти дієту. Тобто Україна як країна має почати вирощувати своїх енергетичних чемпіонів, а не просто захищати ось цю надмірну вагу. Ми є чемпіоном по енергетичному споживанню. Ми за це платимо дуже важку ціну. Це не тільки гроші, це не тільки гроші Путіну, це не тільки гроші енергомонополіям. Це так само смерті, це так само люди, це десятки тисяч життів, які кожного року забирає українська теплова енергетика через сірчисті, азотисті, дрібнодисперсні та інші викиди. Вони, до речі, ці хвости іноді лягають за 200 кілометрів від точки утворення, і ми не знаємо, який це помідорчик, чи яке це яблучко. Ми думаємо, що воно, можливо, чисте, а воно має на собі всі ці сліди. І через це нам потрібно переспрямування грошей в підтримку здорових моделей. Тому що поки що це наші гроші. Не треба говорити, що це державні гроші, це наші гроші, це наші податки. Поки що вони працюють на неефективній моделі, на те, що з енергетики вийнята економіка. Нам потрібно вирощувати своїх чемпіонів, нам потрібно боротися за капіталізацію енергетичного сектору як такого, як здорового, дієвого, і, зокрема, через включеність громадян, через те, що громадяни борються за своє право вибору. Тобто наш підхід, він дуже простий. Всі енергоносії народжені рівними. Або є субсидії, і вони доступні кожній гігакалорії. Неважливо, це вугільна, газова гігакалорія, гігакалорія з біомаси, з геліоколектора чи з якогось теплового насоса. Якщо є постачання тепла, субсидія має бути доступна всім гравцям, вхід на ринок має бути доступним всім гравцям, і Так само ринок має бути дуже активно захищатися від монополізації. Або інша сторона субсидій немає. Вирішуємо ми, просто є там допомога тим, хто потребує такої допомоги.
У нас, на жаль, дуже обмежений час. Я маю поставити останнє, але дуже коротке запитання з розрахунком на дуже коротку відповідь. Ви сказали про те, що пора збиратися в спортзал. От за вашими прогнозами в короткостроковій перспективі, наскільки саме в секторі енергетики Україна може відчути системні зміни?
Угу. Я думаю, для цього надзвичайно важливо, щоб відбулися зміни в плані державної політики. І державна політика має давати українцям сигнал стосовно не заклики, а саме сигнал стосовно зміни моделей поведінки. І ключова зміна моделі поведінки якраз полягає в тому, щоб діяти не квартирами, а діяти громадами і будинками, і ініціювати системні зміни, які відправляють в спортзал цілісні енергетичні об'єкти. Будинок є цілісним енергетичним об'єктом. Індивідуальний будинок там котеджного типу є цілісним енергетичним об'єктом, мікрорайон є цілісним енергетичним об'єктом, і відмовлятися від клаптикових рішень. Ідеї про те, тобто гроші, витрачені на пропаганду енергоефективності квартир, це не то, що втрачені гроші, це надзвичайно шкідливі гроші, тому що вони створюють небезпечну ілюзію. Нам потрібно створювати правильні моделі, правильні паттерни поведінки. І ці моделі, вони йдуть тільки через об'єднання людей, через спільну дію, через таку саму спільну дію, яка була під час Майдану і в багатьох інших ситуаціях. Ось це той правильний сигнал, який має бути закладений в урядовій політиці. У нас має з'явитися політика енергетичної безпеки, яка змушує, у нас є 8 органів державного управління, які впливають на енергоефективність і на енергоефективність використання енергоносіїв. В них немає між собою горизонтальної взаємодії. В нас має з'явитися парасолькова політика енергетичної безпеки України. В ідеалі взагалі нам би потрібно Міністерство енергетичної безпеки, а не енергетики, яка в першу чергу ставить пріоритет на енергоефективності і оздоровленню енергетики, звичайно, скороченні зовнішньої залежності. Це дуже велика, дуже серйозна річ. Ну, а громадянам тим часом потрібно максимально пробувати обійти ті рогатки, які встановлені монополіями і таким монопольним законодавством, і максимально добитися можливості самим собі обирати постачальників, самим собі створювати постачальників і спільними діями оздоровлювати те місце, де вони живуть, де вони працюють, тому що в кінці кінців комфорт їхнього життя від цього зростає. Комфорт жити в будинку, який теплий з усіх боків, набагато вищий, ніж в квартирі, яка має латкове утеплення.
Я вам дуже дякую. У нас у гостях був Роман Зінченко, засновник мережі енергетичних ініціатив «Greencubator». З вами була Олена Ремовська. Це було суботнє інтерв'ю. Об'єднуємося.